На початку було Слово.
Вітаю вас! Іван Франко сказав свого часу: «Якби ти знав, як много важить слово». Я думаю, що кожна людина переконана, що слово, просте, звичайнісіньке слово, воно має велику вагу. Я хотів би відразу разом із вами звернутися до слова, яке над усіма словами, тому що воно Боже Слово, Євангеліє. Тим більше наша тема буде сьогодні саме про Слово, про Євангеліє. І так, Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, тридцять дев'ятий вірш. Я хочу процитувати пряму мову Ісуса Христа, Його слова. «Дослідіть-но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене». Досить потужний текст Святого Письма. Звісно, кожна людина бажає знати про майбутнє, бажає знати про вічність. В Євангелії закладено багато чудового матеріалу інформаційного, який привідкриває певною мірою завісу невідомого. Але сьогодні наша тема про дорогу Євангелії. Важко уявити, коли ми маємо масу екземплярів, різні переклади Євангелія, різного формату, величини. Важко уявити, що раніше все було зовсім не так. У дві тисячі одинадцятому році в Україні з указу президента, постанов Верховної Ради було проголошено рік першокниги або рік Пересопницької Євангелії. Люди заговорили про Євангелію. Це досить добре, це хороший позитивний момент. Я хотів би, щоб ми зараз трішки розміркували, яким же шляхами йшло Євангеліє і яке відношення має Пересопницьке Євангеліє, яке має роль, значення в цій дорозі Євангелія до людей. Слова Ісуса Христа, вони є правдиві, і вони заключаються в тому, щоб дослідити Писання. Але як ми можемо дослідити те, чого немає у нас? Я вже сказав, що важко сьогодні уявити, як так немає Євангелії? Адже стільки багато роздавалося на різних заходах безкоштовно, є в наших книжкових полицях, в магазинах, Різні, причому формати. Але згадайте, приміром, атеїстичний час. Не все було так просто. Мене зрозуміють старші люди. Не було вдоволі Євангелія. Євангелія почала свої мандри від Ісуса Христа. Тому що саме Євангелія, добра вістка – це слова, це вчення самого Господа Ісуса Христа, а також послідовників апостолів. Слова, які записані євангелистами, і ми сьогодні читаємо, вони складають, власне, ту добру новину. А також апостол Павел, інші апостоли, які під натхненням Духа Святого писали богонатхнені тексти, вони доповнили скарбницю оцієї живої Євангелії, цінної Євангелії. Нелегка була дорога Євангелії. Ми це знаходимо в історичних документах. Та в самій Євангелії апостол Павло говорить про нелегку дорогу. Чому? З самого початку, коли писалася Євангелія, з'явилися люди, які писали свої книги, підтасовували. Це були фальшиві Євангелія, істориками назване псевдопіграфа. І апостол Павло в післанні до Солунян наголошує на те, що у вас з'явилися листи, ніби моєю рукою написані. Звісно, це була певна проблематика, але з часом вона вирішувалася. Євангеліє, написане руками апостолів, або пряма мова Ісуса Христа, викристалізовувалася в ті часи. Прийшло інше випробування. З'явилися люди, які неправильно трактували Євангеліє, зовсім не на спасіння, а з їх з різними єретичними напрямками. Та Бог піднімав отців церкви, апологетів, захисників Слова Божого, які захищали Євангеліє. Але справжнім випробуванням для Євангелія було середньовіччя. Чому? Тому що в середньовіччі Євангелія взагалі було забране від простого люду. Думка була яка? Що прості люди, неграмотні, неписьменні, взагалі не можуть трактувати Євангеліє, навіть якщо вони його будуть чути, щоб хтось читав. Через це трактувати Євангеліє, читати його може тільки священник. Звісно, це були нелегкі часи. Історики, філософи називають їх темними часами. Чогось оригінального в ті часи не було при всьому тому, що Євангеліє було забране.
Потрібно додати, що Біблія, книга Біблія на той час, вона була переведена на латинську мову в четвертому столітті Ієронімом. Згодом латинська мова стала технічною мовою, маловживаною, і якби Євангеліє навіть повернути було б якимось чином людям, то воно було б незрозуміле. Я поволі хочу підвести вас ще до одного питання, яке стосується нашого українського вкладу в поширення в дорогу Євангелії, власне, Пересопницького Євангелія. На фоні цих труднощів стає зрозуміло, чому в шістнадцятому столітті, коли Європа розірвалася Ренесансом, коли реформатори задалися ціллю передати Слово Боже на національні мови, ось чому в цей час якраз і визначається величезна цінність Пересопницького Євангелія. Давайте поміркуємо. тисяча п'ятсот сімнадцятий рік. В Європі пробудження, відродження, Ренесанс, реформація, як ми називаємо сьогодні. Мартин Лютер перекладає на німецьку мову на протязі чотирьох-п'яти років в тисяча п'ятсот двадцять першому — п'ятсот двадцять другому році німці отримують на національну мову Євангелію, переклад Євангелії, зрештою, який потім став в основі формування німецької літературної творчості. І проходить для історії зовсім небагато, тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий рік на наших українських теренах. В Свято-Троїцькому Заславському монастирі розпочинається грандіозний проект. Хочу е, сказати про те, що керівником цього проекту був навіть не мужчина, а була жінка, волинська княжна Анастасія Заславська. Це була багата людина, яка могла би кошти використати в напрямку того, щоб примножити свої багатства. Але Бог поклав на серце для Анастасії думку перекласти Євангелія, привнести щось добре для свого народу. Проект цей був насправді досить дорогий. Чому? Ми сьогодні маємо книги різноманітні, духовні книги, світські книги, які швидко друкуються. На той час, враховуючи те, що Євангелія Пересопницька писалася на пергаменті, це був досить грандіозний проект і багато людей були задіяні. Від ремісників, від чабанів до тих, хто міг писати, хто міг перекладати. Анастасія Заславська запросила з Пересопницького монастиря архімандрита Григорія в Свято-Троїцький Заславський монастир, запросила Михайла Васильовича Санока з далекого Закарпаття для того, щоб керували цим проектом. Цей проект тривав п'ять років.
І зрештою, двадцять дев'ятого серпня тисяча п'ятсот шістдесят першому році світ побачила Пересопницька Євангелія. Тоді не була назва Пересопницька, ця назва прив'язана географічно до місця написання. Ви звернули увагу, що розпочиналася робота в Свято-Троїцькому Заславському монастирі, але завершилася в Пересопницькому монастирі. Це дві різні області: Свято-Троїцький монастир, Хмельницька область неподалік від Ізяслава, і Пересопницький монастир, Пересопниця село неподалік від Рівного. Але історики оповідають, що Пересопницький монастир був старіший, там було більше можливостей, більше книжок для звершення цієї праці. Євангелія, історики оповідають, почала подорожувати. Пересопницька Євангелія почала подорожувати Україною. Був час майже сто років, де ніхто не знав, де знаходиться ця книга. Написана в Західній Україні, вона опиняється на Східній Україні. Певний період часу там залишається. Потім потрапляє до Києва. На сьогоднішній день вона знаходиться в бібліотеці Вернадського. Ось чому велика роль Пересопницької Євангелії в загальній дорозі Євангелія, донесення Слова Божого. Ми отримали за триста років до Котляревського Євангелія на староукраїнській мові, тобто на мові зрозумілі для українців, для наших предків. Я повертаюся до тексту. Ісус сказав: дослідіть Писання. Я переконаний, що Бог керував цим проектом, і бажання Боже, на відміну від людського, було, щоб кожна людина на планеті Земля, вона могла отримати Його Слово. Недарма сьогодні Пересопницьке Євангеліє в центрі уваги в українському суспільстві. На Пересопницькому Євангелії присягають наші чільники країни, президенти, які обіцяють перед Богом і людьми дотримуватися принципів Євангелія, принципів людськості. Звісно, Євангелія пройшла дорогами своїми в інших країнах по-різному, але основна їхня суть, і, власне, те, що я хотів би сказати, основна їхня суть – донести вістку, добру вістку про спасіння. Через те Ісус наголошував, що коли ви будете досліджувати Євангелію, досліджувати Писання, ви будете мати вічне життя. Ми повертаємося до нашого питання, яке ми розпочали на початку програми.
Це питання стосується вічності. Що ми знаємо про вічність? Що ми можемо знати про майбутнє? Чимало людей, якщо не вголос, то в своєму серці хотіли б мати спасіння, хотіли б мати впевненість в майбутньому. На сьогоднішній день таку можливість дає Євангеліє Ісуса Христа. Мені приємно, що я живу в тому краї, де чотириста п'ятдесят років назад Євангелія була віддрукована і написана на національну мову, що чотириста п'ятдесят років назад був даний для України шанс. чотириста п'ятдесят років, зрештою, триває цей шанс для того, щоб прийняти Євангеліє Ісуса Христа. І не тільки прийняти Його на свою, в свій дім і поставити на свою поличку, але й досліджувати це Євангеліє. Це необмежений океан мудрості, ріки води живої, тому що Слово – це Боже, Слово одвічне. Якби ти знав, як много важить Слово. Це Слово має величезну ціну для нашого життя, для успіху. Прийміть це Слово, досліджуйте це Слово, Євангеліє, незалежно на яку, якою мовою, незалежно якого формату, воно несе зерна мудрості. Божих вам благословень.